Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу про апарат V02 Drumroll. Це апарат ударно-імпульсного вакуумного масажу, розроблений фахівцями чесько-української компанії Alvi Prague. Є першим в Україні бюджетним рішенням у сфері апаратної фізіотерапії. Пристрій поєднує три види впливу – це вакуум, високочастотні імпульси та термічне прогрівання. На відміну від апаратів-попередників, які належали до преміального сегменту, пропонований апарат ударно-імпульсного вакуумного масажу зможе купити як велика клініка естетичної медицини або елітний спа-салон, так і косметологічний кабінет, що недавно відкрився. Переваги апарату Drumroll V02. По-англійськи Drumroll означає барабанний дріб. У назві видно асоціацію з високочастотним ударно-імпульсним впливом на шкірні покриви і тканини, що глибше лежать. Одночасно наголошується на тріумфальному ході нових поєднаних технологій апаратної косметології, що дозволяють успішно усувати естетичні дефекти. Вирішивши купити апарат ударно-імпульсного вакуумного масажу Drumroll V02, власник бізнесу підтвердить свою відповідальність викликам часу і залучить зацікавлених пацієнтів. Комфорт та безпека пацієнтів та лікаря – це важливо. Також апарат ударно-імпульсного вакуумного масажу використовує патентовану насадку Drumroll Nozzle, якій не потрібні струмопровідні засоби для прогріву та інша апаратна косметика. Під час вакуумного масажу маніпула ковзає по шкірі легко та вільно, не завдаючи пацієнтові занепокоєння. Клієнт навіть при роботі в делікатних зонах практично не відчуває частих ударно-імпульсних захватів. На поверхні шкіри не залишається синців та мікротравм. Це дуже важливо при гіперчутливій шкірі. Прогрівання підвищує температуру зоні впливу до 50 градусів і через пори та канали потових та сальних залоз інтенсивно виводяться токсини та метаболіти. Прогрів, що супроводжує масаж, дарує шкірі приємне тепло, опіки виключені. У роботі ударно-імпульсного апарату реалізовано принцип Surge at Wait – встань та йди. Процедури масажу не вимагають попередньої підготовки та відновлення. У пацієнтів з дуже тонкою чутливою шкірою можлива незначна гіперемія, але вона проходить у найкоротший термін.
Маніпула для виконання ударно-імпульсного масажу сконструйована з урахуванням анатомічних особливостей лікаря-косметолога. Навіть тривала одноманітна робота не призводить до появи карпального синдрому, на який страждають багато лікарів, зайнятих у сфері апаратної косметології. Переваги апарату Drumroll V-02. Основні – це вартість апарату на сьогодні нижча за всі діючі пропозиції в даному сегменті. Причому зниження ціни аж ніяк не пов'язано з функціоналом апарату та його якістю. Апарат вакуумного масажу пройшов сертифікацію в Європі та в Україні, схвалений Міністерством охорони здоров'я для застосування у державних та приватних медичних закладах та у б'юті-індустрії. Масаж за допомогою запатентованої маніпули не потребує апаратної косметики або підготовчих та завершальних маніпуляцій.